Для вітамінного салату дрібненько шаткую білокачанну капусту, додаю дрібно нарізаний зелений часничок, молодий редис, нарізаний пластинками. В цей час в мене вже закипає водичка в чайнику. Кип'яток потрібний для того, щоб залити заморожену кукурузку. Так вона буде солодка та соковита. Можна використати і консервовану. Заливаємо кукурузку, тримаємо декілька хвилин, зливаємо воду та додаємо до салату. Дрібно нарізаю молодий зелененький укропчик, молоду зелену петрушку. Салат підсолюю за смаком, додаю чорний перчик та спеції, які вам до вподоби. Заправляю все майонезом. Ви ж можете заправити його улюбленою своєю заправкою і все ретельно перемішую. В кінці додаю нарізаний помідорчик для того, щоб він не пустив багато соку. Беру свіже зелене листя салату, ретельно його мию та викладаю на нього наш вітамінний салат. Всім смачного!